Доброго дня, шановні батьки! Дуже рада вітати вас сьогодні на нашому майстер-класі. Ми зібралися для того, щоб поговорити про важливе, як виховувати креативних, творчих і талановитих дітей. Сучасний світ швидко змінюється, і вміння мислити по-новому, знаходити нестандартні рішення допомагає дитині бути впевненою, сміливою і рішучою.
Дорослі та малі полюбляють казки, та сьогодні звична історія прозвучить зовсім по-новому, навпаки. Жили-були коза і семеро козенят. Вони були веселі та любили вигадувати ігри. Одного разу під вікном з'явився вовк, але він не хотів обдурити чи з'їсти козенят. Вовк був дуже самотній і мріяв про друзів. Спочатку козенята злякалися, бо пам'ятали мамині слова «Остерігайтеся вовка». Але найменше козеня вигукнуло: «А що, як він справді хоче бути добрим? Давайте перевіримо. Якщо ти наш друг, склади веселий танець». І вовк старався, так танцював, що всі реготали до сліз. Потім разом вони назбирали квітів, прибрали біля будиночка. А коли прийшла мама коза, вона була здивована. Вовк і козенята разом співали та танцювали. З того часу вовк ніколи не був самотнім, і жили вони дружно, весело і креативно. Бажаю, щоб у ваших сім'ях завжди панувала атмосфера любові, довіри і творчості. А креативність ваших дітей нехай стане їхнім ключиком до щасливого майбутнього.
Запрошую вас почаклувати разом з нами намалювати дівчинку осінь.
Дорослі, створіть атмосферу для фантазії, довіри та любові. Проводьте більше часу з дитиною, грайте, малюйте, розмовляйте, слухайте дитину, намагайтеся розуміти її почуття та потреби. А зараз кілька практичних порад для дорослих. Хваліть дитину за ідеї, а не лише за результат. Слухайте навіть дивні фантазії, у них зерно майбутньої креативності.
Використовуйте побутові ситуації як поле для гри. Наприклад, а що, якщо цю страву можна приготувати інакше? Або а як перетворити простий картонний коробок на космічний корабель або інші цікаві поробки?
Для розвитку креативності дітей важливо створити стимулююче середовище. Це може бути організація простору, де діти мають доступ до різноманітних матеріалів та інструментів для власного творчого вираження. Також важливо підтримувати атмосферу відкритості та позитивного спілкування, що сприяє розвитку самовираження та творчості у дітей. Дозволяйте дитині фантазувати, навіть якщо її думки здаються незвичайними. Створіть вдома куточок творчості, коробку з папером, олівцями, природними матеріалами. Залучайте дитину до побутових справ як до гри, наприклад, придумати новий спосіб складати іграшки. Важливо пам'ятати, що креативність – це не лише набір навичок, але й стиль мислення, який можна розвивати та підтримувати протягом усього життя.
Замість звичайних запитань використовуйте відкриті. Ці запитання спонукають дитину до розгорнутої відповіді, роздумів та висловлювання власної думки, а не до короткого «так» чи «ні». Такі питання часто починаються словами «як», «що», «чому», «опиши», «розкажи» і допомагають розвивати мислення, мовлення та емоційний інтелект дітей. Пропонуємо до уваги приклади деяких з таких запитань.